І тут така зона, куди ви можете прийти і спробувати собі зробити накрутку або випрямитися. От спробувати, як вам, який, наприклад, об'єм плоєчки для вас буде найкращим. Для мене найкраще це той рожевий, а для вас може бути інакше. Так що собі прийшли, тут як королева сіла, це все можна, не питайтеся, можете приходити сміливо це робити і собі все спробувати. Це насправді дуже-дуже зручно, я таке не бачила в жодному магазині. Так що я вам залишаю посилання на KSUU Store. Замовляйте, вони вам відправлять все без проблем, дуже швидко онлайн відписують, у них є гарантії, а також приходьте до них в Києві і в інших містах. Я вам тут залишу посилання, ви вже подивіться свій перелік, де ви можете до них завітати в офлайн-магазин. Тут дуже красиво, дуже гарні дівчатка працюють, просто все ідеально, навіть от пилосос є. Чи це, чи це не продається?
Пилісос продається, це продається, да.
Продається?
Це там автомобільні.
Це все продається?
Так, так.
Це автомобільний?
Так. Це робот-пилосос біля.
О, і таке мені треба.